Коротше, зараз пробую, як вона ріже. Я вже пробував. Беремо бойлики. 12 штучок. Бойли варенка. Пилік, мабуть, буде трохи тяжче різати. Ставимо. Я вже трохи багато зробив. Ну, провіримо. По 9 штук буде класно. Ну і провіряємо. Взагалі легенько пальчиками, ось бачите, нажимаю. Все. Можна далі, там половинки остаються, можна далі брати їх або сюди, або наступну вже партію. Воно буде от ріже на такі половинки. Я думаю, за свої кошти супер. Нічого не треба видумувати. Кому треба, скину номер. Всім дякую.